Воістину воскрес! Пане Василь, зараз я вам покажу, чим я користуюся, а ви собі зробите виводи, чи будете тим користуватися, чи ні. Я ґрунтую поліуретановим ґрунтом, покажу вам відро, воно вже порожнє. Поліуретановий ґрунт F P V сто двадцять п'ять B. Тут де затверджувач, це триста п'ятий, перелік затверджувача. п'ятдесят відсотків. Скриваєте ґрунтом, ґрунт прошліфовуєте, тоді переходите на фарбу. Маркировка фарби. Це в нас біла фарба. О Ц В вісімсот двадцять дев'ять B G тридцять. Затверджувач десять відсотків С триста двадцять п'ять. Коли фарба висихає, добре, наносите патину і прилаковуєте ось таким лаком. G десять, тут блиск десять. Є тридцять, п'ятдесят, сімдесят і так само затверджувач С триста двадцять п'ять. Та й все. Можете пробувати, є різні фірми, є різні якості матеріалів. Я такими працюю. Якось так. І вам гарного дня.